Показникові нерівності. Це вам не рівняння. Щоб розв'язувати показникові нерівності, потрібно вміти виконувати ось ці два пункти, які в мене тут написані. Перше – це пам'ятати, що в нерівностях може змінюватися знак і не прогавити цей момент. І друге – вміти розв'язувати нерівності, які вивчалися раніше. Тобто лінійні, квадратні, дробові, навіть тригонометричні. Бо у показникових нерівностях будуть свої нюанси. Мене звати Nadiia Tkachivska, і я зараз все розкажу про нюанси в показникових нерівностях. Отже, ось перед нами показникова нерівність. Знак може бути більший, я от вибрала більший для пояснення взагалі не суттєво, який у мене тут знак. Буде суттєво те, що ми робимо далі. Е, більше чи менше, тобто цим, власне, нерівність відрізняється від рівняння, що у нас немає знака дорівнює, а уже знак більше, менше або е, більше рівне, менше рівне. Ну, тобто, як починати розв'язок цієї нерівності? Перш за все, так як і в рівняннях, зліва і справа в нас має бути зведено до однієї основи. А далі міркуємо про ті основи. Якщо ми бачимо, що основа нашої нерівності, тобто число а, є більшим за одиницю, то ми переходимо на показники з тим самим знаком, що і у нерівності. Отже, в нашому випадку будемо писати f від x більше за g від x. І пункт другий може бути, тобто може бути або, або, або наша основа яка може бути? Може бути числом від нуля до одиниці. Що там за числа? Там правильні дроби, типу п'ять шостих, одна дев'ята, там тринадцять чотирнадцятих. Тоді, якщо ми бачимо таке число, ми переходимо на показники з іншим знаком, з протилежним знаком. Тобто в нашому випадку це буде виглядати f від x менше за g від x. Ну і ми приходимо до якоїсь нерівності, яку потрібно вміти розв'язати. Ось тут дивись пункт другий. Або лінійна, або квадратна, або ще якась. Ну ось, пропоную показникові нерівності. Першим пунктом я вибрала нерівності показникові, у яких справа нуль. І в одному випадку ця нерівність буде мати розв'язки, в другому випадку не буде. От коли і що. Дивимося. Пише два в степені х більше за нуль. Показниковий вираз ми знаємо, що він абсолютно додатній, ще з рівнянь це відомо. Тобто у нас тут тільки це підтверджено, що два в степені х більше за нуль. А раз так, то це виконується при будь-якому значенні ось цього нашого х. Отже, в нашому випадку х є, х належить множині дійсних чисел. А ось така нерівність два в степені х менше або рівне за нуль. Ну, щойно ми це обговорили, що показниковий вираз є додатній, тому він меншим за нуль не може бути і нулем не буває. Тому ця нерівність розв'язків не має. Отже, порожня множина.
Наступні дві нерівності з одиницею. Ну і ось ми маємо два в степені х менше за один. Як ми робили в рівняннях? Ми одиницю записували за основою ось цією, так? Тобто в нас таке саме тут буде перший крок. два в степені х менше як два в нульовому степені. А далі маємо вже оціняти основу двійка. Двійка більша за одиницю, а раз так, то ми пишемо, що х менший за нуль. В принципі, можна вже отак розв'язок і залишати. Ось друга нерівність. Одна друга в степені х менше одиниці. Ну, я напишу, що одна друга в степені х є меншою, як одна друга в нульовому степені, бо одиниця – це одна друга в нульовому степені. А тепер бачу, що основою є число одна друга, воно є правильним дробом, і тому ми будемо писати х, змінювати знак на протилежний, х більший за нуль. Ну, можна ще тут, скажімо, намалювати вісь, позначити той нуль, більше за нуль заштрихувати і написати, що х належить проміжку від нуля до нескінченності. Такий розв'язок цієї нерівності. І ось третя нерівність. Третя нерівність. Ем, бачимо, що зліва і справа у нас такі два різні взагалі числа, але одна друга до двійки легко зводиться. І скажу таке, що якщо у нас, ну от такий от випадок, як в третій нерівності, ми можемо звести основи до е, числа більшого за одиницю, це треба зробити. Не зв'язуйтесь з дробами. Отже, будемо так мати два в степені мінус х більше за два в степені шість ікс мінус два. Знову ж таки оціняємо основу двійка більше за одиницю, ну тому пишемо легко мінус х більше за шість ікс мінус два. Тобто переносимо мінус х мінус шість ікс більше за мінус два, лінійні нерівності так розв'язуються, тобто мінус сім ікс маємо більше за мінус два, і тут прийшли до того, що нам треба звільнити х від коефіцієнта, тобто ділити собі на мінус сім. А при діленні на від'ємне число у нерівностях змінюється знак на протилежний, тобто уважно пишемо. Це буде х, змінюємо знак, і мінус два поділити на мінус сім – це буде рівно дві сьомих. Ну і тепер, якщо намалювати це на осі, позначити тих дві сьомих, що пише менше за дві сьомих. От заштриховуємо собі і записуємо розв'язок. Х належить проміжку від мінус нескінченності до двох сьомих. Ось так. Наступні нерівності. В четвертій нерівності бачимо, що зліва і справа різні у нас основи, і одна до другої не зводяться. Значить, є якесь третє число, до якої ці основи можна звести. З рівнянь нам відомо, що вісім і чотири зводяться до двійки прекрасно. Тобто будемо мати таке два в степені три, що множиться на х мінус чотири більше за два в квадраті, що множиться та двійка на три ікс плюс п'ять.
Ну, тепер можемо оцінити основи. Бачимо, двійка більше за одиницю. Переходимо на показники з тим же знаком. Буде в нас. І відразу відкриваю дужки. Буде три ікс відняти дванадцять більше за шість ікс додати десять. Тепер невідомі вліво, відомі вправо. Тобто три ікс мінус шість ікс більше за десять додати дванадцять. Отже, мінус три ікс більше двадцяти двох. І так само ділимо обидві частини нерівності на мінус три. Я там продовжу писати. І буде у нас таке х, і коли ми ділимо на від'ємне, знову знак змінюємо. Тобто буде х менше мінус двадцять дві третіх. Ну і далі стандартна процедура. Позначити мінус двадцять дві третіх на прямій менше, ось воно. Заштриховуємо і пишемо, що х належить проміжку з мінус нескінченності до мінус двадцяти двох третіх. Ось так. Наступна нерівність. Наступна нерівність, бачимо, що в лівій і в правій частині у неї дроби, які є оберненими. Тому тут немає значення, що до чого ми будемо зводити. Ну, я, наприклад, напишу так. три п'ятих в степені х мінус два залишу. А в правій частині перейду також до трьох п'ятих. Це буде три п'ятих. Коли ми дріб обертаємо, з'являється мінус у показнику, буде мінус х квадрат. Ну, все, оціняємо основи. три п'ятих правильний дріб, тому між показниками знак зміниться. Будемо мати таке. Х мінус два менше за мінус х квадрат. Намічається квадратна нерівність. Переносимо х квадрат, мінус х квадрат вліво. І будемо мати таке х квадрат додати х відняти два менше нуля. Ну, тепер потрібно розв'язати цю квадратну нерівність. Пригадуємо, як ми її розв'язували. Е, потрібно знайти х перше та х друге значення цього квадратного тричлена. Ну, можемо скористатися теоремою Вієта. Це будуть числа два та один, і хтось із них з мінусом. От мінус два. Мінус два помножити на один буде мінус два. Мінус два додати один, мінус одиниця, але тут з протилежним. Все правильно, у нас має вийти протилежне до коефіцієнта біля х. Отже, такі значення. Що ми робимо далі? Далі на прямій позначаємо ці два числа, використовуємо метод параболи. Мінус двійку позначаємо та одиницю в світлих кружечках, бо знак у нас строгий. Тоді будуємо параболу. Біля х квадрата знак плюс, то наша парабола буде вітками догори і ось так перетинати вісь іксів. А тепер нам потрібно вибрати, вибрати ті значення х, які при яких е, оцей вираз стає від'ємним, бо тут пише, він має бути меншим за нуль. На малюнку цим значенням відповідає та частина параболи, яка під віссю іксів. А ось вона, ось вона під віссю іксів, менше за нуль, ось тут знаходиться. Ну і отже, розв'язком буде е, проміжок від мінус двох до одиниці. Ось так ми розглянули найпростіші е, показникові е, нерівності. Це була частина перша, а в частині другій будуть складніші показникові нерівності. Просувайте україномовний YouTube, підписуйтеся на мій канал. Також запрошую е, завантажити мій мобільний застосунок, який називається Математикум, і його можна завантажити з сайта математикум крапка ікс ігрек зет або на платформі Play Market. Е, єдине, що зазначу, що він допоможе вам е, підготуватися до ен ем те, а також він працює на платформі Android. Дякую за перегляд.